Израиля.
Вітко в шокі, що ми тут з Ловолом робимо. Все, звісно, вже трошки аляк. Розбираємо, знімаємо цей защитний кожух і будемо наварювати на тягах оцих такі штуки. Пушка. Щоб крутити собі. Круть, круть, круть. Так, пошла жара. Такі будуть ушка з двох сторін. Ну, як в Донфенга, типа. Ого, ось який ти вал відбора потужності. Так. І ставимо назад. Ми пластинку якусь кинуть. Ладно, притуляємо, поки зараз передивимося, що буде. Ой. Ой-ой-ой. Раз. Джбуньк. Це піджимати не будемо, залазимо, беремо два болта ці. Оце і це. І лізем під трактор. Так. Э, тікай отсюда. Э, двигайся. Двигайся. Трохи дожать надо. Сливний болт на коробку і мост, бо маселко таке все. А? Ладно. А що ж таке? Ага. Ого. Здвигаємо. Оділи цю кришку. Вилазимо назад. Ще пошприцювати все треба. Варим далі.
А так держи, тут прихвати.
Що, давай?
Та як ти будеш рукою держати?
А що робить? То вистава тут, то положи її, а цю на досточку. Отак. Ага, тепла, тяжола.
Та так воно не буде.
Чого?
Воно не буде так-то.
Ага. Стій.
Ні, так рівно не вийде. А ну. Отак давай. Здвинь трошки, стой. А, ні, не надо здвигати. Погано вариться до цієї матні. Ма зачистить треба було. Так. Лежать гайки. А що цей зазорчик тут? Розжметься буде нормально? Ось цей. А, да. Все равно буде зазор. Надо пластину кидать. Ось от. Ну, не нравиться мені цей зазор.
Що там таке?
Ось. Зазор тут. Короче, вирізаємо цю сюди пластину. Отак обрізаємо. І підставляємо сюди. Бо тут зазор і тут.
Точно ні.
Нет. Так?
Бол- Болти просто закрути туди найди.
Куда?
От туди в ті різьби.
То при чем болты? Ага. Піде. Отако. Чпуньк. О. Обрізаємо, сверлим і підложуємо, короче, туди. Ось сюди. О, можна дві. Не, лучше під все.
То шайби кинь туди.
Та треба по-людськи робити.
А що ти хоч зробив?
Пластинку. І це варіант з пластинкою. Або ще такий варіант є з шайбочками. Отак. Ага, вона більше за гайку. Але яка різниця, якщо ми втекнемо туди і... А ну диви, така шайба, що скажеш?
Ну, нормально.
Трошки, може трошки тонша на дві десятих.
Погано.
Та ти що, прям цитра?
Да?
Сойдет. А, нам вже цю треба тут. Однаково. Бо вже, а, ці штанги ж є.
Та не це сюди.
Та є, вже все проміряно, я ж токар на глаз вже заміряно. Короче, откручуємо опять. І ставимо шайби. Будуть вилазити трохи, ні. Ні, наверно. А може і тут трошки буде вилазити. А, да, по-любому. Короче, крутим, подивимося, прикинем, що воно буде. Вон тут уже все. Донфенг віддихає. Такі крутілочки тут будуть. А то болти не варіант, воно побили. Оригінальний заводський ящик. Отакі справи. Крутим, короче. Все, грунтуємо, красим тут. А в мене ще тут не виходить. А так, типу, буде. Ми менші шайби. Але менші будуть і вужчі. І пошприцювати моста можна. Короче. А ну держи, я буду одівати, прикину, подивлюсь. А ще хуже буде. Що це за газуні?
Я не знаю.
Не знаю, дивись ти що. Подивись що. Не то вообще мені.
Я не пойму, чого вона не стає. Якщо пластина убралась, вона, то вона ж по всьому радіусу.
То правильно. Да.
Ну,
Ну.
О, що вже поотпадало?
Не накаркай.
що попаде?
То що?
Ну що це?
Це до тюнячка. Такий тюнінг, друзі, ловола.
Не
О, ще й помощник. А ну, Франк, бери тріщотку, йди сюди. Йди сюди. Йди. Бери тріщотку. Ось, бери.
газуйся.
Бери, придержиш. На. На. На, бери.
Газована.
Бери. Бери тріщотку. А-а-а! Давай, помагай.
Наверно, убирайся.
Короче, з шайбами вирішили і закрутили.
Де чорна краска шукай є.
Є. Та хай грунтовка висохне хоч півчаса. І все потьок диви. Де? О! Хорошо. І тут ящичка вирівнять треба.
Та на ж ти я зігнав?
Та то таки ти привіз.
Все. Красим, ждем, сохне, прикручуємо і в поля. Це другий раз чи третій варим. Кріплення під палець на навіску. Плугом обриває. Щось тут цепляє, а все видно. Оце. Щось десь тут. Є? Капкан. Опа. Тепло?
Рівно?
Тихо, диви.
Рівно. Так.
Поб'єш телефон, апаратуру, чим я знімати буду. Та що то ти хочеш?
Оце. Тихо.
Та воно відпаде зараз. Та молотком впертись.
Угу.
О. А я що казав? Де молоток?
Оце ж трибуна.
Та молотком труба нагріється.
Рівно?
Да. Щось так здоровий, ні?
Пускай.
Угу.
Тепер оцю треба відкривати. Так.
Та на що ліпити це? Ти туди навариш. Залізеш електродом.
Так.
А на що вона?
Ну, щоб цепок висів. А що?
Ага.
Тихо.
Давай. Та ти так не привариш. Не знаю, отвертка має втикнути.
Ні, тут, тут не шевели.
Отвертка не привариться.
Ні.
<laughs> Буде модні, з модною навіскою.
Та що ж ти криво пустив її?
То воно відпустив.
Пусти.
А що? То тут так само диви донизу трохи. О? Обварюй хорошенечко. Ждем донфенговські ці, поки ґрунт висохне. Уже висох, можна валить цього. Краски. Краски. Тако. О.
Ти красиш чорним?
Ну да.
Хорошо.
А що ж? Два слоя кинем. І буде вообще. Барбабія кергуду. А мей тут?
Конечно.
То ґрунт. А.
Подожди.
Хастина. Так. Хорошо. Так. О. Оса. Оса. А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй.
Отключи і включи. Оригінал. Не краскопульт, конечно. Але тоже нічого. Така тема. Хай сохне. На ящичок в чорний покрасить. Короче. Фарка виділується, да? О, а ну щоб це їм покрасить тут. А ну, о! Сюди. Не, не надо. Це вже лишнє. Жикс. Такі от доработки на ловолі.
Так, давай цю.
Грунтовку чи краскою сразу?
Та ні, ну то.
Закриваємо все. Такий перекол. Джикс. Можна красить. Застила вже ця щотка.
Вот така тема. О. Як з завода. Конечно, два слоя кинуть треба. Оса. Все, закриваємо ґрунт. Закриваємо краску. Потом контрольний вже доробимо, докрасимо, коли підсохне. І все, і в поля. О.